Доброго ранку, шановні колеги. Ми розпочинаємо прес-конференцію голови Білоцерківської міської організації політичної партії «Укроп» Сергія Кандаурова. Тема прес-конференції – усунення, початок процедури усунення депутата Бабенка. Прошу, Сергій Миколайович.
Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння нашої організації, мається на увазі і обласної, і міської, були події 1 березня 2017 року під час пленарного засідання сесії Білоцерківської міської ради, коли депутат Бабенко Володимир Миколайович оголосив про зміну керівника фракції нашої партії у міській раді. Згідно з наданим протоколом, із трьох членів партії на засіданні було присутні два, а саме депутат Бабенко Володимир Миколайович і Бабенко Олександр Миколайович. Зрозуміло, що одноголосним рішенням новим керівником фракції було обрано Бабенка Володимира Миколайовича. Самопроголошений голова фракції Бабенко Володимир Миколайович на цьому не зупинився і заявив про рішення фракції відкликати голову фракції ПП «Укроп» у міській раді Мартинюка з посади голови постійної комісії з питань інвестицій, регуляторної політики, торгівлі, послуг та розвитку підприємництва, власності комунального майна та приватизації. У зв'язку з цим Київська обласна регіональна організація політичної партії Українське об'єднання «Укроп», Білоцерківська міська організація ПП «Укроп» заявляє, що рішення та заяви депутатів Білоцерківської міської ради Бабенка Володимира Миколайовича та Бабенка Олександра Миколайовича, обраних від нашої партії, є зрадницькими і нікчемними як з правової, так і моральної точки зору. Зважаючи на зазначене, а також враховуючи, що депутати Бабенко Володимир Миколайович та Бабенко Олександр Миколайович остаточно втратили зв'язок з партією, від якої були обрані до міської ради, ми заявляємо про початок процедури відкликання депутата міської ради Бабенка Володимира Миколайовича, обраного по 41-му виборчому округу міста Білої Церкви. Друге. Про визнання зміщення Мартинюка Сергія Івановича, про невизнання зміщення Мартинюка Сергія Івановича з посади голови фракції. І третє. Про вимогу до міського голови накласти вето на рішення міської ради про відкликання голови фракції Мартинюка Сергія Івановича з посади голови постійної комісії. Безглузде та нікчемне рішення щодо зміни керівника фракції вражає ще й своєю цинічністю, адже в цей час депутат Мартинюк Сергій Іванович знаходився в лікарні, в стаціонарі, в передінфарктному стані. Він там знаходиться і зараз.
Депутати Бабенко повністю втратили зв'язок з партією, від якої були обрані. Неодноразово Бабенко Володимир Миколайович дозволяв собі оголошувати одноосібні публічні заяви, які повністю суперечать позиції партії і дискредитують її. Всупереч позиції партії голосував в унісон з іншими політичними опонентами партії «Укроп». Зокрема, це стосується його заяви про засудження торгівельної блокади підконтрольної бойовикам території України. В той час, коли всі депутати-укропівці висловились свою підтримку такої блокади. Окремо варто зазначити про те, що депутат Бабенко невідомо питання депутатської етики. Неодноразово сам депутат Бабенко дозволяв собі буквально хамські висловлювання і під час сесії, і не тільки під час сесії. З огляду на викладене, керуючись законом України про політичні партії в Україні, статутом політичної партії «Укроп», констатуємо, що ані Рада Білоцерківської міської організації політичної партії «Укроп», ані керівні органи Київської обласної регіональної організації не приймали рішення щодо зміни голови фракції ПП «Укроп» в Білоцерківській міській раді, а тим паче не погоджували кандидатуру Бабенка на посаду голови депутатської фракції. Не погоджували вступ обраних від партії «Укроп» депутатів Білоцерківської міської ради Бабенка Володимира Миколайовича, Бабенка Олександра Миколайовича до будь-яких груп у міській раді. Такі дії відповідно до статуту партії та закону про місцеве самоврядування в Україні депутатів Білоцерківської міської ради Бабенка ВМ та Бабенка ОМ стануть предметом обговорення та прийняття рішення Комісією партійного контролю ПП «Укроп» та підставою для відкликання цих депутатів за народною ініціативою. Тому в подальшому прошу не пов'язати вказаних депутатів з політичною партією «Укроп». Дякую. Про юридичні аспекти цього рішення вам може доповісти Павло Реган.
Моя посада пов'язана з діяльністю депутатських фракцій, зокрема. І тому це кричущий факт для нас, як для обласної організації, як взагалі для партії «Укроп».
Який факт?
Кричущий факт те, що змінюють без погодження керівництва. Жодного рішення ні Білоцерківська міська організація, ні Київська обласна організація не приймали щодо зміни керівника фракції.
Та ми безпартійні, ми білоцерківці, ми не підчиняємося Києву.
Почекайте, будь ласка, якщо вислухаєте, да?
Значить, я коротко зупинюсь на аспектах, які передбачені в законі про політичні партії в Україні і про статут. Якщо депутат обирався від політичної партії «Укроп», він являється і входить в фракцію «Укроп», входять на партійній основі. Це, зокрема, означає, або депутат є членом партії «Укроп», або обирався від політичної партії «Укроп».
Можна запитання?
Скажіть, будь ласка, вас затверджували вас як кандидата в депутати до Білоцерківської міської ради?
До мене питання? Можна запитання? До вас. Доповідаю, значить, особисто я, будучи у відпустці, будучи військовослужбовим Національної гвардії України на посаді заступника командира роти військової частини 3033, в мене була відпустка. Я прибув у Київський обласний штаб партії, яка називається Українське об'єднання патріотів. Значить, запропонував свою кандидатуру від цієї партії на посаду Білоцерківського міського голови, а також депутата Білоцерківської міської ради. Чому я прибув? Тому що поділяв позицію цієї партії, яку очолював Геннадій Корбан. Значить, я особисто знайомий з Геннадієм Корбаном, тому я порахував, що лозунги партії такі, як не паради, а перемоги, не... ну ви знаєте лозунги партії, які були, з якими лозунгами партія йшла на вибори. Значить, там я познайомився з Майбоженком, який голова Київської обласної організації, і з Кандауровим, який заступник Київської обласної організації. Вони кажуть, що в Білій Церкві немає поки що осередку міської організації партії «Укроп», але Кандауров каже, в мене там є кума проживає, вона відкриє на себе цей осередок, потім ми долучимося, ми винесемо кандидатів, буде засідання партійної організації міської конференції, ми винесемо кандидатів. Значить, виносили кандидатів наступним чином. Половина кандидатів була з Києва, в тому числі Кандауров, його дружина Кандаурова, тому що мали бути спонсори, якісь київські спонсори. В міську На якій підставі, спрашується, зараз рішення приймається?
раду з Києва. Значить, були спонсори. Половина були білоцерківські, яких я запросив.
Чекайте, яке рішення? Хтось приймає рішення?
Значить, естественно, Білоцерківська міська рада, значить, зайшли білоцерківці, тому що, ну, громада їх більше знає. Значить, кияни не пройшли. Якщо зараз оце буде процедура, значить, і вона якось яким чином буде виконана по відстороненню, зайде замість мене наступна по списку київлянин, я вже з ним розмовляв, відказується.
Київлянка!
Київлянка заходить по списку Кандаурова, дружина Кандаурова. Все понятно. Вони хочуть, щоб ця ручна партія була, щоб не мала вплив. Ми зараз, ви бачили, що в нас зібралася група за Соборну Білу Церкву. Це група долею підприємств комунальних. Ми давно про тепломережу ми міському голові ще казали в грудні. Якщо ви читали соціальні мережі, ви знаєте, що відбувається на тепломережі. Просто банально крадуть гроші. Ми думаємо, що гроші крадуться і на БВАК, на тролейбусному управлінні, ми ці факти знайдемо. Оце протидія, оскільки ми згуртувалися, щоб у білоцерківців не крали гроші. Те саме. Вони тепер придумали, як видірнуть мене чи Олександра Тоді придумають з нашої групи за Соборну Білу Церкву ще когось видірнуть. Оце і все, весь рух для цього весь і відбувається. Значить, доповідаю вам, хай вам Кандауров доповість, скільки в Білоцерківській міській організації «Укроп» є членів. Я просив його ще півроку назад. Скільки є членів? Він очільник. Скільки членів? Може, там один член Кандауров, ми ж не знаємо. Хай він розкаже, бо він розказує нам про організацію.
Та саме головне питання, хто ти такий?
Він нам не показав ні разу членів цієї партійної організації.
Його люди вибирали, громада вибирала. Хто ти такий, що ти ставиш питання про життя?
Шановний, я прошу тиші. Давайте закінчимо прес-конференцію.
Значить, давайте так. Хвилиночку, хвилиночку. Дивіться, в даному випадку ми зробили політичну заяву. Яким чином буде проведена, яким чином,
Шановний, контролюйте себе.
чекайте.
Будь ласка, дайте договорити.
Ні, знаєте, ми очікували, що звичайно буде така ось таким чином зроблена провокація. Ми зробили свою заяву. Ми не маємо ніякого відношення. Політична партія «Укроп», Київська обласна і Білоцерківська міська організація не має ніякого відношення до цих двох депутатів.
Хто ви команду в Києві? Ставай депутатом і розказуй там, як людям жити.
Далі. Це не має ніякого значення на сьогоднішній день, що він зараз говорить про партію «Укроп». Якщо ви бачите, він продовжує її обливати брудом.
Та це предатель. Я сам член партії «Укроп» і кажу предателі на самому вищому рівні.
Він абсолютно... От. Тому я так вважаю, що депутат Бабенко повністю погоджується з тим, що тільки що зараз говорять. Ні, чекайте, давайте я вже договорю до кінця. Якщо мова йде про те, скільки членів партії «Укроп» в Білій Церкві, то я хочу сказати, що на останніх виборах за цю партію проголосувало майже 4 тисячі людей. Хвилиночку. За депутата Бабенка проголосувало аж 110. Розумієте чи ні?
Яка різниця?
Мова не... Ні, от я ж і кажу.
Що ви сидите, розказуєте киянам, білоцерківцям, як їм жити?
Чекайте, ми заявили...
І ще й знімаєте Білоцерківська, ставите питання.
Ні.
Яке ви маєте право ставити питання?
Ми ставимо це питання і будемо його ставити, і будемо робити все, щоб його добитися.
Ви?
Пана Кандаурова запитання. Скажіть, будь ласка, це порушення регламенту, інша термінологія.
Громче.
Ви є поліція, ви є суд, чи ви є депутатський корпус, який це визначили? Перше, ви не маєте права це визначати на сьогодні, адже не було зауважень офіційних щодо цього.
Хто визначив?
Перше. Друге, чи ви робили зібрання свого партійного осередка, своєї політичної партії, що ви від імені партії це заявляєте? Це до вас, як до пана Кандаурова, і до заступника Київської обласної організації ПП, як ви озвучили. Скажіть, будь ласка, Скажіть, будь ласка, чи є рішення саме вашого ПП щодо того, що все, що робиться в місті, мають депутати погоджувати із вашою партією? Чи є таке положення, чи є таке рішення сесії? Бо я про таке не знаю, нічим не бачив. Я не знаю жодного міста, де є від політичної партії «Укроп», що погоджували питання щодо місцевого самоврядування самої партії. Я вважаю, що це просто бред і маразм.
Відповідно до пункту 4.11.4 статуту, структурне утворення партії Київська обласна організація веде облік, координує та контролює діяльність відповідних нижчестоящих структурних утворень партії, надає їм політичну підтримку, організаційну та методичну допомогу.
Угу.
Згідно пункту 6.16.9 Рада місцевої організації партії, зокрема Білоцерківська міська організація, сприяє формуванню депутатської фракції групи партії у відповідній місцевій раді, скеровує її діяльність, погоджує кандидатури на посаду голови та заступників голови депутатської фракції групи.
Міська.
Відповідно до пункту 12 12.1 депутатські фракції групи здійснюють свою діяльність та контролюють роботу виконавчих органів влади у відповідності до статуту та програми партії. Пунктом 12.2 передбачено, що депутатські фракції групи координують свою діяльність із керівними органами партії відповідного та або вищого рівня, а також з президією партії. Тобто я говорю про те, що є рішення, є затверджені положення і повинні, хоч ти не являєшся партійцем, але входиш до фракції, ти повинен дотримуватись статуту та інших рішень.
Шановна громада, оце все ми чули. Це просто люди на бумагу напишуть все, що угодно. На сьогоднішній день я являюсь міським головою міста Сміли. Я точно так же з отакими бумажкарями воюю. Був в Дніпрі один, п'ята рота, от сидить мій командир Шило Володимир Іванович. Але сказали, що я там не був, точно так же, як і з Володією. Прийшли отакі от, папірцями помахали, з Києва приїхали.
Де вони були?
Чого ви приїхали з Києва розповідати білоцерківцям, що їм робити? Одне питання в мене до вас, більше ніякого немає.
Да, а ну, хай відповість, да.
Почекайте, на перший блок, ви вже порушите закон України про місцеве самоврядування і порушите закон України про вибори і інші закони України, які стосуються депутата міської ради. Це перше. Ви перечитайте, будь ласка, знайомтесь щодо відношення вашого статуту, воно поширюється виключно на членів вашої ПП, а не на депутата. А цими своїми рішеннями і розпорядженнями ви можете просто всупереч чинному законодавству піти і покажете свою недемократичність, невихованість і юридичну необізнаність.
І є тут громада, якась кількість громади. Якщо ви нам розказуєте цю історію, то ви повинні нас почути, так чи ні? Тобто, як представника громади, як я голова громадської організації Майдан Білоцерківщини. Дивіться, у мене запитання таке. Це наш чоловік, його вибрала громада, так? Чи ні? Ви розумієте, що якби його не було тут, то вашої партії теж тут не було б у місті. Ну так же ж чи ні? Ну а як? Ну його знають тут всі в місті, вас хто знає, хто ви такий?
Вас взагалі ніхто не знає.
Ну як? Поясніть нам, звідкіля ви взялися?
Як ви знаєте, процедура передбачена законом про місцеві вибори і про місцеве самоврядування в Україні. Вона передбачає відкликання депутата за народною ініціативою.
Тому якщо люди, які обрали...
Де ж народна ініціатива? Покажіть.
Не отвечу.
Почекайте. Якщо люди виявлять бажання відкликати депутата, партія не буде, в принципі, перечити цьому, по-перше.
А що, є вже бажаючі?
А по-друге,
Процедура складна, але ми не боїмося, ми будемо це робити.
процедура прописана, складна.
Про що ми і заявили? От і все.
Порішали?
Кількість членів партії «Укроп» в місті? 4 чоловіка. Ну, чекайте, чекайте. Ні, троє з них написані в прес-релізі, можете подивитися. Чекайте, справа не в тому. У нас немає мети збирати дуже багато членів партії. Скільки?
Скільки з них білоцерківців?
Всі.
Чотирьох членів.
Всі.
Ти теж?
Ну, тоже.
Ти теж вже білоцерківець?
А чому ні? Чекайте, ну давайте так. Я відповів на ваше запитання. Четверо.
Шайка брехунов прийшла на прес-конференцію.
Ще у журналістів будуть запитання?
Білоцерківці, ви якщо будете мовчати, то смисла в цьому немає. Ганьба! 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 Ганьба!
Молодцы!
Ну,
Все, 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 уходим.
Трусливо сбежали с поля боя.
Молодцы! Вот так.
Трусливо сбежали с поля боя.
А кто в бою, я не понял.
Вы тут войну устраиваете.
Но мы не войну не устраиваем. Мы заявили о своем желании, о своем решении. А дальше будем решать.
Ти можеш у себе в кабінеті, там вдома десь заявити, в туалеті, а не вийти перед людьми. Ти чудо!
Значить, оте, що відбулося, те, що ви бачили, ви знаєте, що це відбулося. Значить, я вам скажу, що оця, значить, політика Сергія Кандаурова по моїй дискредитації, вона запущена дуже давно. Значить, вони навіть хотіли привезти в це місто одного псевдоофіцера для того, щоб мене очернити. І ось пост Сергія Кандаурова, значить, в соціальних мережах. Сергій Кандауров поділився публікацією Віктора Камінцикова. Кандауров пише: «Профагот», в кавичках, барабан, і, в кавичках, і інші харизматичні інструменти місцевої політики. Прочитав цей пост і зрозумів, що прізвиська, як і посади у людини, можуть мінятися, а почерк його справ залишається незмінним. Мій досвід спілкування з героєм, в кавичках, це він мене називає, Кандауров, цього посту на 99% підтверджує стиль, з яким він підходить до руйнування всього, до чого стає дотичним.
Послухайте, послухайте, будь ласка, не уходьте.
Раджу прочитати тим, кому в Білій Церкві на шляху не пощастило зустріти цього голословного, але пустого барабана. Це він про мене. Після того, як оце була на мене така атака, мене запросили в штаб Національної гвардії України.
Я зустрічався з генералом. І генерал каже: на тебе атака, ми тебе захистимо. Значить, спочатку міська організація була зареєстрована на куму Сергія Кандаурова. Потім, значить, ви зараз чуєте, що а там є ж аж 4 члена. Щоб ви розуміли, ніхто не піде в цей укроп. Ви розумієте, з таким очільником, як Кандауров, ніхто не піде в цей укроп, в міську організацію. Можуть піти під мене, але я вже не піду в цей укроп. Тому що нашого укропу, на жаль, вже нема. Наш укроп – це укроп Геннадія Корбана, розумієте ви чи ні? Ми не можемо бути з оцима майбоженками і з цими, які прийшли грабувати місто, Кандауровим в одній партії. Ми, як кажуть, ми на одну парашу з ними не сядемо, розумієте ви чи ні?
Пожалуйста, по Мартынюку, да, то есть вы сняли его с керівника фракции, правильно? Вы можете рассказать про эту ситуацию, почему так вышло и как это вышло?
Значить, справа в тому, що він як очільник фракції, він, як вам правильно сказати, неправильно построїв роботу в нашій фракції. Наприклад, не секрет, що перед сесіями відбуваються у міського голови Дикого Геннадія Анатолійовича, очільники фракції йдуть, так названі передсесійні ну, наради такі, щоб чи знайти в якихось питаннях порозуміння, як голосувати, чи не знайти, чи поспорити, чи все. Значить, естественно, Мартинюк Сергій Іванович постійно на них ходив. Але по результатам, як говориться, нас не збирав і нас не доводив позицію там інших фракцій, і міського голови, що, як ми маємо робити, як що робити. Далі, значить, не раз виникали такі спірні питання, де ми з Олександром Бабенком голосували, а він голосував це саме, ну, в розріз. Далі даже було таке, що ви пам'ятаєте, що на сесії він піднімає руку і каже: позиція фракції. Він каже: позиція фракції. Я говорю: підожди, як ти можеш казати за всю фракцію? Ти нас не збирав, ми там не обсуждали. Але він чомусь думав, що він вже узурпував оцю фракцію. Далі на посаді очільника комісії по комунальних підприємствам він зробив все, щоб закришувати діяльність цих комунальних підприємств. Попросту говоря, я вам не хочу розказувати, що там було на БВАКі. Це комісія Руса, членом якої був Мартинюк, тимчасова. Туди зайшла, і вони просто підмінили навіть акт. У мене є інший документ, де є порушення. Ви пам'ятаєте, як міський голова сказав, ми оце по БВАКу навіть на бувшого директора Бородіна, там карні справи будуть, там то-то, то-то. Міський голова любить кидатися словами про карні справи. Карних справ насправді немає, але він любить кидатися. Значить, далі вони вскрили ті результати комісії, і міський голова сказав таке.
Якщо ми прийдемо там до влади на цьому БВАКі, то есть, то ми нічого міняти не будемо. Образно говоря, якщо ми закришуємо, наша команда, вони закришували, вони знайшли Кандаурова, поставили без конкурсу на БВАК, закришували цей БВАК. Значить, там, значить, ви знаєте, збільшили штатний розклад, там, додали кучу заступників. Значить, воно, Геннадій Прищепчук там працює, він, якщо треба, вам розкаже. Там збирають з підприємців на ремонт доріг, блін. Якщо десь у когось електроенергія припала, налічку збирають на відновлення електроенергії. Там просто великі кошти ходять налічкою, розумієте? Оскільки це піраміда на Кандаурові, а ми створили депутатську групу за Соборну Білу Церкву, хочемо розібратися з цим, навести лад, бо це наші гроші громади, ви розумієте. Оце вони почали з мене і з брата, да? Потім вони почнуть ще з когось. Ви ж розумієте?
Из брата, почему из брата? Говорится ж только про вас.
Ні, вони заявили про двох. Да, ми просто, як, дивіться, попередньо був повідомлений Сергій Іванович Мартинюк, Олександр Миколайович Бабенко. Попередньо, за добу, вірніше, ввечері повідомлено, що вранці у нас засідання фракції. Сергій Іванович Мартинюк на засідання фракції не з'явився. Ми провели це засідання фракції і зробили те, що ми зробили. Тобто, тому що ми не можемо. Він ходить до міського голови, в тьорках участвує, нам ні про що не каже, сам собі на умі, як то говориться. Ну, дивіться, коли, помните, була така сесія, коли не було багато депутатів, значить, коли, це саме, коли Дикий нас звинуватив, що ми отож не з'явилися, і Дикий сказав, що ми ці заблокували роботу сесії, там, чи як, чи що, значить, я теж тоді був в лікарні. Повідомив Сергія Івановича особисто. Це не помішало, він не повідомив ні Смутка, нікого, а з мене почав требувати довідку, що я в лікарні. Значить, то я вам ще кажу, тоді в лікарні був Панасов, це «Свобода», в Києві лежав, але Смуток про це не сказав. Тобто, виходить, одні в лікарні, їм можна бути, а про других газета «Копійка» буде писати, ви знаєте самі що.
Володимире, ви будете ходити на погоджувальні ради і хто ваші союзники в Білоцерківській міській раді?
Я, значить, буду ходити на погоджувальні ради, тому що в нас рішенням зборів фракції, я очільник фракції «Укроп». Підкреслю, ми безпартійні, але я очільник фракції. Я поділяю погляди політичної партії «Укроп», але отеї партії, яку очолював Геннадій Корбан, і з якими гаслами ми йшли на вибори, я їх повністю поділяю, ці гасла. Тому я з ними і пішов. Значить, я буду ходити на союзники наші, ви самі знаєте, що ми створили групу за Соборну Білу Церкву. Це всі наші союзники.
Фракції, які, ну, ви всі знаєте в цю групу, хто входить. Це радикальна фракція радикальної партії, БПП, потім, значить, Свобода, потім ПЕВУ. Це наші союзники. Ну і позафракційний Анатолій Гончар.